Друзі, всім привіт! Так як обіцяв, покажу вам новинки від фірми Huepar W нуль чотири C G. Зараз ми його розкриємо, покажу, що йде в комплекті. Підключимо також до телефону. І покажу, як він працює. Дуже якісний, дуже стильний і непогана комплектація. І пластиковий кейс. Також такий, ну, якості хорошої, я вам скажу. Значить, у нас йде в комплекті інструкція. Тут є русифікована. Розібратись, прочитати можете. Далі у нас йде ось такий акумулятор два і шість ампера. Е, виробник, так як говорить, там до шести з половиною годин роботи буде вистачати. Заряджати його потрібно десь три з половиною години. Значить, ось такий у нас іде інструмент, дуже цікавий, дуже хорошої якості. Башні всі йдуть металеві, низ також йде металевий. Ось цей. Ну і також він крутиться все, зараз покажу, пультом. Ось цим керується, можна пультом, можна кнопочками. Ну, дивимося поки що по комплектації. Значить, у нас ось такий пульт іде. Далі у нас іде кабель Type-C для зарядки. Блок живлення стандартний. І тут у нас іде магнітна мішенька, як завжди. Це пластина до, до магнітного кронштейна. І підйомний столик алюмінієвий. І ось такий у нас іде магнітний кронштейн. Тобто верх-низ піднімається. У них вони стандартні йдуть. Дуже їх багато бачив. Якість в них хороша. Тут проблем нема з тим кронштейном. Також дивимося далі по лазеру. Вставляємо акумулятор. Світить він дуже яскраво. Регулювання також дуже багато. Ось, ми його увімкнули. Ось таке у нас тут табло. Можемо перемикати. Зараз покажу. Увімкнемо.
Перемикати пультом. Ось це у нас в вертикалі. Ж так, о, ось так буде добре видно. Ось, бачите. Тут у нас в горизонталі. І все воно на дисплеї показує. Далі, ось це у нас повертати. Тобто нам потрібно десь його підрегулювати. Вручну буває не завжди зручно, не можна виставити. То ми можемо собі або пультом, або там покажу на екрані кнопками також. Ось ця у нас верхня, ось ця нижня кнопочка, це у нас для прийомників. Стандартні, там від Huepar, від того всього, вони йдуть стандартні. Покажу пізніше, як працює. Ось ця верхня кнопочка перемикає, бачите, от два, ось одиничка. Це у нас виходить, ми перемикаємо. Ось, будемо повертати, він буде дуже-дуже помалесенько. Погано замітно. Ось. Дуже-дуже помаленьку буде крутитися. Зараз я увімкну вертикаль, буде нею лучше видно. Бачите, рухається. Ось. Друга швидкість. Перша швидкість. Перша дуже помалесенько, майже незамітно. Але воно повертається. І третя швидкість у нас. О, вже перемикнув. Ось третя швидкість, третя вже буде швидко. Так, пультом я вам все показав. Тепер дивіться. Ось тут у нас. Ну тут все стандартно. H це буде горизонти перемикати, V вертикалі перемикати. Ось це в нас буде перемикати це, що я вам говорив, швидкості повороту. І ось це для роботи з прийомником. Ось, увімкнули, вимкнули. І далі, щоб нам повертати його, ось тут є кнопочки. Не вручну, нічого. Просто ми собі нажимаємо сенсорну кнопочку, і він собі крутиться. Все сенсорне, все красиво, якісно зроблено. Тихесенько. І дуже гарно виглядає все. Дуже красиво. Так. Значить, заряджати ми можемо ось тут його і можемо виймати акумулятора. Там також в акумуляторі є гніздо, щоб його заряджати. Далі. Також під уклоном функція в ньому присутствує. Увімкнути її ось цією кнопкою, якщо не помиляюсь. Ось, все. Маятник заблокований, він не піщить, не моргає, все під уклоном можна працювати.
І також багато кого цікавить яркість, чи збавляється. Тут на кнопках я не знайшов, якщо у когось будуть такі лазерні рівні, може підказати, але я не знайшов тут, як воно підключається. Но воно є, коли підключити до телефона. Зараз я знайду. Ось така програмка скачується. І все. Ми підключаємося. Так. Щось я тут не то зробив, можливо. Зараз ми попробуємо підключити. Так, ось, дивіться, я підключив. Ось так виглядає. Потрібно, напевно, було пульт від'єднати. Я відключив пульта і підключилося в мене все ось тут. Далі. В нас, ну тут ми перемикати, як завжди, беремо ось. Вмикаємо, вимикаємо. Це те ж саме, що на екрані, на пультові можна все. Далі, ось це у нас повертати, якщо нам потрібно. Тобто це швидко, це трошки помаліш, а це ще помаліш. Все так же можна і тут, і на пультові, і на самому лазерному рівні. Дивимося далі. По поворотах ми розібралися, то блокіровка, те, що я показував під уклоном працювати. А ось ця кнопка у нас яскравість. От зараз вона на, на повну яскравість, і ми беремо, нажимаємо середню. Ось, воно збавило, нажимаємо ще один раз, збавило ще. Це потрібно для того, щоб коли в темних приміщеннях лінія може бути широка сильно. Тому ми збавляємо яркість, і вона стає відповідно тоншою. Діоди тут дуже добре світять, чітко, нічого не розмазується. Значить, по програмі, по цій у нас тут більш нічого такого цікавого нема. Можна відключати, де все. Всі лазерні рівні, щоб ви собі розуміли, коли вони приходять, їх треба перевірити і відкалібрувати, якщо потрібно. Даже ось ці дорогі також бажано перевіряти. Я його вже перевірив. Була невеличка похибка, його відкалібрував дуже швидко, все воно тут проблем ніяких немає. Тому ось такі модельки. Кого щось буде цікавити, можете звертатися, підкажу, також можете придбати. Ось такі у нас кейси до нього йдуть. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві лазерні рівні.